Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо по кісточках перший день цієї грудневої зими, перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ах, грудень! Цей місяць, як хитрий окунь, може подарувати справжній трофей, а може залишити ні з чим. Чи варто хапати снасті та мчати на водойми, чи краще посидіти вдома, перев'язуючи мушки? Я пообіцяю вам одне. Після цього відео ви будете точно знати, куди йти, на що ловити і чого очікувати від українських водойм цього особливого дня. Адже перший день зими – це завжди загадка, але в ній криється свій особливий рибальський шарм. Давайте одразу до справи, до наших рибальських героїв грудня. Почнемо зі поксом щуки кадрави, цієї зубастої красуні. перше грудня – це той час, коли хижачка вже переходить на зимовий режим, вона стає обережнішою, але все ще активна на. Шукати її варто на глибинах поблизу бровок, де ще є залишки водної рослинності, або біля повалених дерев. Якщо крига ще не встановилася, або вона тонка, то спінінг з повільною проводкою – ваш кращий друг. Обирайте силіконові приманки пасивного типу. Віброхвости чи твістери натуральних кольорів іноді спрацьовують повільні воблери типу мінноу. На мій досвід, щука в цей період не жениться за швидкою здобиччю, тому робіть довгі паузи. А якщо лід вже дозволяє вийти, то великі блешні відвісні – те, що треба. Далі у нас окунь. Смугастий розбійник. Він у грудні тримається зграями, часто біля тих самих бровок або на ділянках з невеликими перепадами глибин, де вода багатша на кисень. Температура води близько двох-шести градусів тепла змушує його бути не дуже активним, але зграями він все ще переміщається. Ловити окуня найкраще на невеликі балансири або мормишки з підсадкою мотиля. Пам'ятайте, друзі, чим тонша волосінь, тим більше шансів на успіх, адже окунь стає дуже вибагливим. І, звичайно, куди ж без мирної риби чи. Плотва та густера зазвичай теж збираються на глибоких ямах. Вони вже досить пасивні, але іноді виходять на годування. Кращий варіант – це делікатна поплавкова або кивкова снасть з дуже маленькою мормишкою і, звичайно ж, мотиль. Прикормку використовуйте дуже помірно, вона повинна бути малоактивною, щоб не перенаситити рибу. Просто трохи привернути увагу. Іноді, за моїм досвідом, успіх приносить ловля без прикормки методом пошуку. Тепер давайте розберемося, чому саме так.
Погода. Отже, друзі, на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року синоптики для більшості регіонів України обіцяють досить похмуру погоду. Температура повітря протягом дня коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, а вночі може опуститися до мінус трьох, плюс одного градуса за Цельсієм. Очікуються невеликі опади у вигляді легкого дощу або мряки, можливо, навіть зі снігом, але без інтенсивних снігопадів. Вітер буде помірний, без різких поривів, що вже добре, адже сильний вітер завжди негативно впливає на кльов. Атмосферний тиск буде відносно стабільним, але, ймовірно, зниженим, що може зробити рибу дещо пасивною. Температура води. Температура води у водоймах України зараз знаходиться в діапазоні від двох до шести градусів тепла і має чітку тенденцію до зниження. У дрібних закритих водоймах вже може формуватися перший тонкий лід, але на більших річках та озерах вода поки що відкрита. Така низька температура води уповільнює обмін речовин у риби, вона стає млявою, її апетит значно знижується. Фаза місяця. А ось місяць цього дня, першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, буде зростаючим у своїй другій фазі. Це одинадцятий місячний день, і його видимість становитиме близько вісімдесяти трьох відсотків. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для кльову, адже енергія води зростає. Однак, на мій досвід, початок грудня з його мінливою погодою та низькими температурами може внести свої корективи. Загальна активність риби. З урахуванням усіх факторів, загальна оцінка кльову на перше грудня. Слабкий до капризного. Мирна риба швидше за все буде триматися глибин, реагуючи на приманки дуже неохоче, лише за умови її точного представлення. Хижак також може бути пасивним через стабільний, але низький тиск та загальний перехід до зимового режиму. Однак, як завжди, наполегливість та правильно обрана тактика можуть подарувати вам кілька приємних клювань, особливо зранку або перед сутінками. Отже, друзі, мій прогноз на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року такий. День буде непростий, але якщо ви готові до викликів, то у вас є всі шанси знайти свій трофей.
Головне, пам'ятайте про безпеку на водоймах, особливо якщо лід вже почав формуватися. Ні хвоста, ні луски вам цього грудневого дня. Обов'язково напишіть у коментарях, які у вас плани на ці вихідні, і поділіться своїми зимовими хитрощами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові рибальські прогнози та поради. До нових зустрічей, друзі! Ні.